Досі перекладаєш слова на українську в голові або просто не можеш щиро виразити свої емоції, лови п'ять порад, як гарно, гучно, голосно та щиро розмовляти українською. Усім привіт! Мене звуть Діана Ткаченко, і я допоможу тобі набути власний голос у світі, де цінують якісну, красиву, грамотну українську мову. Це канал для людей, які хочуть перейти на українську мову, вільно нею спілкуватися на роботі, в житті або, наприклад, у соцмережах. Для людей, які постійно перекладають слова в голові і не можуть виразити свої емоції. Та для тих, хто хоче спілкуватися ще красивіше, я завела цей канал, аби допомагати людям знаходити заново себе в українській мові, говорити так, щоб вам давали роботу, щоб ваші слова захоплювали, щоб у них закохувалися. І для того, щоб кожна людина могла гучно заявити про себе, заявити, яка вона класна, прикольна, весела, цікава, розумна і експертна українською мовою. Я з російськомовної сім'ї, з Луганської області, і хоча я завжди дуже любила українську мову, але у мене в родині нею розмовляли тільки родичі з села, і там бабусі, дідусі, от по одній лінії. Тому, не дивлячись на моє захоплення, я здала дуже гарно українську мову З Н О на сто дев'яносто шість балів, по-моєму. І потім просто благополучно про це забула, переїхала в Київ, і на цьому все моє практикування майже закінчилося. Допоки не прийшла війна у нашу країну вже повномасштабна, і я їй дякую за те, що вона навчила мене бути свідоміше, і я перейшла на українську мову спочатку у соцмережах, потім я розмовляла з україномовними людьми українською, а потім вже і в побуті, і в реальному житті я розмовляю саме українською, саме так. Знати, вміти розмовляти українською – це база. Навіть якщо ви не хочете робити це у своєму побуті, вона все одно вам неодмінно знадобиться. І я тут, аби дати вам пару класних порад. Порада номер нуль. Ще жодна людина не перейшла на українську мову, тому що її змусили. Ми не будемо робити такі величезні зміни, як от зміна свого мислення, переход на іншу мову, тому що ми знаходимося під тиском. Якщо вам зараз треба вивчати українську мову для роботи або для соцмереж, окей, зробіть це своїм сенсом. Наприклад, я зараз не хочу переходити на українську мову в побуті, мені це важко, але мої клієнти хочуть, щоб я розмовляла українською, вони мені платять гроші, вони мені забезпечують квартиру, тому чому б і не перейти. Знайдіть свій сенс, знайдіть, що вам, можливо, подобається в цій мові, що вас буде підтримувати в важкі моменти та надихати. Порада номер один. Дозвольте собі помилятися.
Якщо ви не будете говорити, ви не будете помилятися. Все. Але якщо ви хочете все-таки розмовляти, ви по-любому будете робити дуже багато помилок, як я їх роблю навіть я зараз, хоча я вже довго розмовляю, як їх роблять люди, які розмовляють українською все життя, там, з дитинства. Це абсолютно нормально. Саме ваші помилки будуть створювати ваш особливий стиль мови, будуть робити ваше проявлення в мові і будуть робити ваші фішечки. Дуже гарний приклад, велика блогерка популярна Алла Малкін. Вона розмовляє з суржиком, і це її, от, за це її і любить аудиторія. Тому дозвольте собі говорити криво, косо, як завгодно, тільки починати говорити. Зараз суржик навіть це певний тренд, це робить дійсно цю унікальність, і нормальна людина вас ніколи не буде засуджувати за те, що ви щось кажете не так. Друге, споживайте україномовний контент і старайтеся спілкуватися з людьми, які спілкуються українською, як мінімум, українською мовою. Контент складає просто неймовірну частину нашого життя: фільми, музика, серіали, інстаграм, тікток. Попідписуйтеся на п'ять-десять людей, які вам подобаються, які розмовляють українською. Ви дуже багато будете набиратися від них просто от на рівні підсвідомості. Будете чіпляти якісь прикольні слова, фразочки, і ваш мозок буде звикати, що ви оточені українською мовою, і йому буде набагато легше відтворювати її і у вашому житті. Третє, моя улюблена порада щодо того, як саме говорити правильно. Так як ви вивчаєте і англійську мову, там діє абсолютно та сама порада, я колись викладала англійську, от те ж саме діє для української мови. Розмовляйте і записуйте себе або на відео, або от на голосовуху там в телеграмі і переслуховуйте. Наприклад, якщо ви зараз ще соромитесь, виходить погано, і переслуховувати це перші моменти буде ще крінжовіше, але потім, якщо ви себе записали, пофіг, що ви розказуєте, як у вас пройшов день, я або свої сни якісь, або подружці будь-яке там голосове про якогось вашого хлопця, коханця, просто запишіть так, як у вас виходить. І потім переслухайте, підмітьте те, що вам подобається, те, що у вас виходило гарно, підмітьте ті слова, які у вас там виходили криво або якісь обороти. Подумайте, як можна було б сказати інакше. Тобто це включається аналіз е, вашої мови. Ви самі будете себе аналізувати, самі будете себе поправляти і звикати до вашого голосу, який звучить українською мовою. Четверта порада для тих людей, кому треба розмовляти українською мовою для соцмереж або виступати там на роботі, вести коли і так далі.
Готуйтеся до своїх виступів. Ми ненавидимо ці довгі зідзвони там по роботі, де просто така каша у людей в голові, воно розтягується на години, тому що люди не готувалися, вони не можуть чітко сказати раз, два, три, які є питання, і тезисно їх оформити. Тому це все розтягується, і навіть це важче проговорювати, коли в голові ще там каша, хаос, і це все просто так і виливається потоком на людей. Подумайте тезісно, які там три-п'ять пунктів ви хочете обговорити. Проговоріть їх в голові для себе. Напишіть там по реченню два, що ви хочете цим сказати, що ви хочете донести до людей. По-перше, у вас вже будуть якісь опорні слова, у вас вже буде якийсь сенс, який ви хочете донести. Так ви зможете підготувати свій мовленевий апарат і просто легко потім це сказати іншим людям. Подумайте про настрій, який ви хочете нести. Не кажіть постійно вибачаючись або з тією думкою, Боже, яку я несу фігню. Одягайте на перших порах, можливо, цю маску впевненості. Бо, наприклад, я не розмовляю так в реальному житті, як зараз. Я все одно працюю на камеру, я хочу вам донести певну емоцію, вселити в вас певну віру, впевненість в себе. І так само, коли ви виходите на кол, приділіть ну, буквально крапулечку вашої уваги тому, що ви подумаєте, а як я хочу виглядати, з яким тоном я хочу нести свої слова і що я хочу дати цими словами людям, що я хочу потім від них отримати. П'ята порада – це додавайте творчість у свою українську мову. Самий легший варіант, найлегший варіант – це фрірайтинг. Це допомагає як і звільнити голову після думок якихось, так і набити звичку спілкуватися українською. Беріть ноутбук або беріть листочок паперу, або блокнотик і ввечері ставте собі таймер, наприклад, на десять-п'ятнадцять хвилин. І пишіть просто весь той потік думок, який є у вас в голові. Це як психологічна вправа. Так і буде переключати вас на потік української мови. Якщо у вас є тяга, наприклад, писати вірші, то спробуйте пописати їх українською. І так точково додавайте все більше і більше української мови в ваше життя. І у вас неодмінно буде виходити краще і краще. Дуже дякую вам, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь, лайкайте, тут скоро буде ще більше класного, прикольного україномовного контенту. Дякую вам!